Друзі, всім мої вітання, Олександр на зв'язочку. Дуже-дуже всім дякую за те, що дивитеся мої відео до кінця. Так, і так, і саме так треба робити. Далі, друзі, дуже-дуже прошу, там стрілочка, ділитись моїм відео зі своїми друзями, знайомими. Давайте розганять відео, робіть репост, добавляйте відео в ізбране. Так наше відео буде залітати на дуже великий перегляд і буде дуже-дуже більше людей. Давайте дивитися. Значить, це ми спочатку зробили самоскид, який називається RENDERS. Потім ми його переробили в контейнеровоз з можливістю саморозвантаження. Поставили провірений временем циліндр Гідросір, Туреччина. Друзі, дивіться дуже внимательно. Дивіться, яка тут рама. Просто пісня. Надзвичайно потужна, просто супер потужна. Ви бачите? Просто подивіться. А це тільки об одному може казати, що цей самоскид буде працювати дуже-дуже-дуже довго. Бачите, спеціальне усилення. Коротше говоря, цей напівпричіп надзвичайно потужний, надзвичайно. Бачите, резина яка. Бачите? Далі резину показую, вісі показую. Диски нулячі. Далі ще раз, хорошо, щоб було видно. Далі резинка суперська. А ну, в лючок. О, та тут супер. Тут супер. Тен новий. Електрика нова. Пневматика бабка. Ще з цього боку зайдемо, подивимось. Дивіться. Просто щоб видно було, яка потужна рама. Дуже потужна. Дуже-дуже потужна.
Красотища. Яке красотище. То же саме резина. Супер. Ну, вісі вже бачили. Тут те ж саме з резиною. Вісі. З цього боку резина. Вісі. Бачите. Зараз ще тут раму, щоб тут було видно. То що дуже просять раму показати. Ну, рама тут як у магазині. Завезли нульцовий та і все. Тут на цьому самоскиді все любо-дорого подивитися. Бачите, який красень. 60 кубів має, 7,3 тара по ходовій. БПВ на полуресорах, гальма, барабани. Бачите, красавець який сіяє і переливається на сонці. Це комусь буде крутий напівпричіп. Людина буде дуже довольна. Закінчуємо огляд.